Творче об'єднання «Начитай». Нік Орач. Навіки віків. Люсія прискіпливо обдивилась себе, як обдивляються тендітну річ, необережно забуту під дощем. Вона струснула з сукні мертве листя, колись бездоганна тканина була витерта й сірувата. Недопалок сигарети чіплявся за поділ, мов кліщ. Вона скривилася, зірвала його двома пальцями і відкинула. Боже, який сором! Вона не хотіла, щоби Марк бачив її такою. Але, очевидно, не мала вибору. Люсія поправила кривуватий вінок із білих квітів на голові, опустила вуаль і ступила вперед. Один крок. Ще один. Крізь тонку підошву черевичків земля відчувалася дивно, занадто тверда, занадто реальна. Люсія затрималася на мить, заново звикаючи до відчуття дотику. А коли непевним кроком рушила далі, її сукня ковзнула по чомусь крихкому, скляному предмету на краю обвітреного надгробка. Той впав із тихим брязкотом, випустивши у вологе повітря слабкий аромат марихуани. Ворота іржаві й вперті застогнали, коли вона їх відчинила. Назустріч їй, простягнувши руки, ступив зомбі-карлик. «Цукерки або життя!» Люсія відсахнулася, але за мить усвідомила, що це просто дитина в дешевій масці. «Я не маю». Вона опустила погляд на себе, ніби сподіваючись знайти кишеню чи бодай шматочок солодощів, загублений у складках сукні. «А прикид у вас кльовий», – заявив маленький зомбі. З темряви з'явилися інші діти у розшитих шрамами обличчях і намальованих кістках. «Ти ніби як трохи стара для цукерок», – скептично зауважив хлопчик у костюмі вампіра. «Але сукня бомбезна!» – докинув дівчачим голосом скелет. «Я б здохла за таку сукню». «Дурепа!» – дорікнув їй зомбі. «Треба казати, вбила б». «У тебе немає сумки для цукерок», – сказав найменший хлопець у червоному костюмі з двома іграшковими мечами за спиною. Люсія зібралася з думками. «Я не за цукерками», – прошепотіла вона. «Тоді за чим?» – запитала скелет. Люсія задумливо схилила голову. «За обіцянкою».
Діти перезирнулися. Зомбі пирхнув. Ти кріпова чіка. Він штурхнув ліктем скелета. Ходімо. Вони побігли геть, і їхній сміх розчинився у жовтневій темряві. А Люсія лишилася стояти на тротуарі, дивлячись на церкву через дорогу. Колись давно цвинтар простягався аж до її кам'яних сходів, і могили тулилися до будівлі, як паломники до святині. Але час і прогрес проклали межу між мертвими і живими. І тепер там, де земля колись букрилася вкритими травою могилами, простягалася лише байдужа чорна дорога. Люсія підійшла до світлофора. Машин на дорозі не було, та дівчина все ж вирішила дочекатися зеленого світла. Коли воно загорілося, Люсія рушила вперед, шаркаючи по асфальту. Раптом ніч розірвав рев двигуна. Фари спалахнули у темряві надто швидко, надто близько. Автомобіль рвонув убік, шини завили, у салоні пролунали верескливі вигуки та різкий п'яний сміх. Машину занесло, і вона, мало не зачепивши Люсію, зупинилася під незграбним кутом біля тротуару. Двері розчахнулися, і назовні вивалилися хлопці й дівчата у зім'ятих костюмах. Від них тхнуло дешевим алкоголем. Один із хлопців із розмазаною по підборіддю фальшивою кров'ю кинувся до неї із виразом, що міг бути водночас і страхом, і люттю. «Сучко!» – гаркнув він хрипким голосом. «Ти їбанулась! Нас могли посадити через тебе! Ти знаєш, скільки коштує відмазатись від такого?» – крикнув другий у чорно-зеленій мантії. Одна з дівчат у чорній сукні, коротшій за ремінь, скривилася. «Мало не зіпсувала нам вечір». Поряд із нею друга, в такому самому короткому костюмі медсестри, залитому штучною кров'ю, видала довгий розтягнутий смішок і, похитуючись, додала. А може, вона просто загубилася? Бідолашна наречена, така потворна, що її наречений утік. Сміх покотився крізь компанію, гострий, як уламки скла. Хлопець у костюмі вампіра підняв камінь і, зважуючи, підкинув у руці. Люсія придивилася на хлопця в чорно-зеленому. Він видавався їй знайомим, десь вона вже його бачила. Тоді теж було різке світло фар і червона машина. Люсія підняла вуаль і підступила ближче до нього, щоб краще роздивитися. «От бляха!» – прошепотів хлопець. «Це ти?»
Люсія зробила ще два швидкі кроки уперед і вхопила хлопця за щелепу. Вона не зважала на дівочий крик. Її пальці торкнулися його підборіддя, повертаючи його обличчя до світла. Припідняла його, і ноги хлопця відірвалися від землі. Цівка сечі побігла з його черевиків на асфальт. «Це ти?» – зрештою промовила Люсія. «Ти мене збив два роки тому. Збив і втік. Збив напередодні весілля». Він захрипів. Камінь вдарив її у скроню, і вона почула тріск проламаного черепа. Повернулася до вампіра. Одним сильним рухом відкинула хлопця, що досі ледь теліпав ногами в повітрі, і рушила до того. Він відчайдушно смикав ручку на дверях машини, в якій зачинилися дівчата. Люсія наблизилася до нього впритул і вже навіть відчула різкий і кислий сморід лайна, коли її гукнули. «Люба!» Вона повернулася. Марк стояв на сходинках біля церковних дверей. Він завжди був високим, але тепер здавався ще вищим, ніби смерть витягнула його, зробила тоншим. Його костюм, колись бездоганний, висів на ньому вільно. Тканина здавалася трохи вологою, ніби могила досі не відпустила його повністю. Але це було його обличчя, яке вона так любила. Біла, як свічковий віск, шкіра натягнулася на гострих вилицях. І губи, ні, не губи, лише спогад про них. Шкіра навколо рота зсохлася і зникла, залишивши відкриту лінію зубів, моторошну вічну усмішку. Можливо, подумала вона, це через куріння, він завжди забагато курив. Але це був її коханий. Марк тримав за комір скорченого чоловічка у священницькій ризі. Той слабо пручався, намагаючись намацати на грудях розп'яття, що раз за разом випадало із тремтливих пальців. Люсія підійшла до Марка і спинилася на сходинку нижче, обійняла його і притислася щокою до грудей. «Ти запізнився». Зуби Марка клацнули, коли він хрипко засміявся. «Не набагато». Через відсутність губ у нього вийшло «не нагато». Вона відсторонилася і поглянула на священника. «Ти привів гостя?» Марк легенько струснув чоловіка. «Весіллю ж треба священник. Весіллю ж треба священник». Той тихо заскиглив і знову впустив розп'яття. Б- «Благаю, я...» Люсія зітхнула. «Ти міг просто попросити».
Він би не прийшов. Не для нас, не для цього. Пальці Марка стиснулися, і священник задихнувся. А ми ж торік дали обіцянку. Вона пам'ятала. Спогад прийшов легко, як вона стояла за Марковим вікном, як вітер тряс шибки, як він дивився на неї заціпенілий, ніби бачив привид, що, звісно, було правдою. «Люсіє?» – прошепотів він тоді. «Але ж ти...» «Так», – відповіла вона. «І я повернулася за тобою». І він повірив. Він слухав. Він кивав, коли вона розповідала, що треба зробити, що в цю ніч, рівно за рік, вони стоятимуть разом у цій церкві, як і мало бути. І він дотримав слова. Її погляд зупинився на його руках, худих, сірих, стислих у кулаки. «Було боляче?» Марк спробував усміхнутися. «Менше, ніж я думав». Позаду них завищали шини. Дурні п'яні підлітки тікали в ніч. Люсія сподівалася, що більше вони нікого не зіб'ють. Та по правді це вже не мало значення. Не для Люсії, не для Марка. Вона простягнула руку, ковзнувши холодними пальцями по його зап'ястку. «Ходімо». Люсія, Марк і тремтячий священник переступили поріг важких дерев'яних дверей церкви. Повітря всередині церкви було густе від часу. Віск, пил і запах дерева від полірованого століттями дотиків. Полум'я свічок здригнулося, коли вони увійшли, ніби відчувши, що увійшло щось неприродне. Священник спіткнувся, коли Марк підштовхнув його вперед. Його дихання було уривчастим, очі металися навколо, шукаючи порятунку, якого не було. Жодної живої душі, яка могла б допомогти йому. Вони зупинилися перед вівтарем. «Починайте, пан отче!» Священник сковтнув, піднімаючи тремтячі руки. Його голос, тонкий і невпевнений, залунав у порожній церкві. «Любі закохані, ми зібралися тут цієї ночі». Слова лилися повільно, кожне з них здавалося вимученим, ніби саме повітря опиралося їм. Він облизав пересохлі губи й продовжив. «Чи ти, Марку, береш цю жінку за свою законну дружину, щоб любити і берегти?» Марк усміхнувся своєю моторошною безгубою усмішкою. «Так».
І чи ти, Люсіє, береш Марка за свого законного чоловіка? Люсія не вагалася. Так. Руки священника тремтіли дедалі сильніше. Залишалося зовсім небагато. Тоді, владою даною мені, я оголошую вас чоловіком і дружиною. Його голос затремтів. Він заплющив очі, змушуючи себе вимовити останні слова. І, і поки смерть, смерть, смерть. Слова застрягли в священника в горлі. Його подих урвався. Коліна підкосилися, і перш ніж Марк встиг схопити його, він закотив очі й важко звалився на підлогу. Марк вилаявся, схилившись над ним. «Вставай! Ти мусиш закінчити церемонію!» Із глибини церкви пролунав скрегіт. У найдальшому кутку, де темрява лежала найгустіше, щось поворухнулося. Фігура виступила вперед із ніші в стіні, там, де століттями спочивали муміфіковані останки першого єпископа цієї церкви. Єпископ усе ще носив залишки своїх церемоніальних риз, зотлілих, всипаних порохом. Його шкіра суха й натягнута мала колір старого пергаменту. Там, де колись були очі, залишилися лише темні порожнини. Люсія і Марк не поворухнулися. Вони дивилися, як єпископ зайняв місце за вівтарем, байдуже переступивши через священника. Коли він заговорив, його голос був шепотом вітру у криптах, відлунням забутих молитов. Він струменів крізь церкву, просочувався у кожну щілину, наповнюючи простір, де раніше жила тиша. Тоді, владою, що сягає за межі і життя смерті, я оголошую вас чоловіком і дружиною. І не до тих пір, поки смерть не розлучить вас. Його безокий погляд уп'явся в них. Його голос був і шепотом, і громом водночас. А на віки віків. Амінь. Свічки на мить спалахнули яскравіше і враз згасли. А тоді задзвонили дзвони. Люсія простягнула руку до Марка, його пальці були холодними, як і її. Вони стояли разом, поки дзвін наповнював ніч, карбуючи їхні обітниці вічності. Нік Орач. Навіки віків.